У Києво-Могилянській академії студентам та викладачам заборонили спілкуватися російською мовою у стінах закладу. Як ви оцінюєте таке рішення?
Якщо на Україні живуть, то повинні розмовляти українською мовою. Це є наша державна мова. Треба спілкуватися тільки нею.
У стінах закладу? Напевно, нормально. За межами закладу можна спілкуватись будь-якою, а в державних установах, в учбових закладах, я думаю, що це нормально абсолютно.
Ну, в принципі, напевно, що правильно, але бути категоричним так неможливо. Тому що є які люди, наприклад, навіть в Україні, з Харкова, там, з Херсона, діти, які звикли розмовляти російською, вони поступово мають перейти на українську.
Я вважаю, це дуже правильне рішення на період повномасштабного вторгнення, тому що російська мова – це мова агресії.
Я оцінюю, що правильно зробили.
А чому?
Правильно, тому що, дивіться, я вже давно це спостерігаю. В Верховній Раді кругом виступають на русскому язику. В Східній області. Мене вибрали избирателі на русскоязичного населення. Ну ми ж в Україні живемо.
Є знайомі і багато, і з радістю, і так повинно бути, тому що наша мова сама гарна і сама <laughs> красива, вона солов'їна.
Взагалі-то в навчальних закладах потрібно спілкуватися державною мовою, скрізь потрібно спілкуватися державною мовою. Ви розумієте, це особливо зараз дуже важливо це.
Російська мова в українському закладі – це інформативний просто-напросто агент, який потрібно його знищити. Це зброя.
Маю дуже багато знайомих, оскільки працюю в сфері, з людьми працюю, ось, підтримую, тому що вважаю, що українська мова має бути більш поширеною, скажімо так, і, можливо, не так радикально.
У Києво-Могилянській академії студентам та викладачам заборонили розмовляти російською мовою у стінах навчального закладу. Як ви оцінюєте таке рішення?
Дуже оцінюю. Я вважаю, що в Україні всі мають розмовляти тільки на українській мові. То є наша державна мова і, звичайно.